Якщо ви вдома хочете гріти гарячу воду безпечно, великої кількості і без всяких от бактерій, да, легіонели, ми додали про наші проточні системи фреш нагріву інформацію на наш сайт. Значить, заходите типа в гуглі на наш сайт STO Tepla, отут є, бачите, така от вкладочка Fresh, фреш система. І тут наш менеджер додав повну інформацію, типу опис, які є станції, які от на скільки літрів, бачите, на борту, з контролером, типу, з насосом, з усіма запорною арматурою, з насосом рециркуляції. Читаєте опис, тут є вартість, є як воно все виглядає, скільки води готує, тож тут можна, по суті, там підібрати, почитати інформацію. На цьому тижні ще буду показувати, як воно виглядає, для чого потрібно, як працює. От, але от всю таку детальну інформацію по характеристикам, скільки споживає, скільки води гарячої готує, все можна подивитися вже у нас на сайті. Так що в шапці профіля, якщо ви натиснете посилання, там теж є перехід на наш сайт STO Tepla. Знайомтесь, будуть питання в особисті. Слава українцям!